Першим, хто по-справжньому, дійсно, технологічно намалював на папері, подумав, як це можна полетіти важкому тілу, то нагадуємо, Леонардо да Вінчі. Він, до речі, перший, хто і прототип гелікоптера показав, як би це мало бути, і танка, і підводного апарату.
І танка.
Це взагалі геніальний чоловік. Я вважаю, що із нього почалася якраз науково-технічна революція. Ще трошечки нагадаємо, що міг піти розвиток у, скажімо, таке явище, як дирижабль на початку ХХ століття, але там дуже легкі летючі гази свого часу, їх кілька згоріло прототипів, не розвинулося, пішло все в поршень. От в поршень, саме у двигун внутрішнього згорання, і це дійсно перевернуло поле бою, по-справжньому поле бою перевернуло. Я дуже люблю слова Уінстона Черчилля у частині авіації, який сказав дослівно: авіація – це кавалерія сучасності, але перш ніж ми підійдемо саме до категорії літаків, буквально хотів би привести кілька історичних прикладів, наскільки авіація серйозна і перевертає історію. Підкреслюю, історію не перебільшую, не будемо йти в далеку історію, в найближче. Операція «Опівнічний молот», всі вже про неї чули, в Ірані, коли 7 надважких бомбардувальників Б-2 «Спіріт» за технологією стелс, які не бачить радар, зайшли у повітряний простір Ірану і 14 важкими бомбами GBU-57 обнулили кілька десятиліть роботи над ядерною програмою. Можу дуже довго цю тему розвивати. Ще один важливий приклад теж дуже хочу сказати, бо це не єдине обнулення саме ядерної програми в 70-х роках. Ірак намагався розробити свою ядерну зброю. Так от операція, так і називається «Опера», 1981 рік, 8 літаків F-16 і 6 F-15, причому бомбардувальниками працювали F-16, обнулили ядерну програму Іраку. І мій улюблений приклад, найулюбленіший. В Другу світову, насправді, хребет нацистській Німеччині зламали важкі бомбардувальники Б-17, Б-24, британський Ланкастер, які за всю війну скинули 1,5 мільйона тонн, підкреслюю, бомб на Німеччину. Так, щоб ми розуміли, 50 мегатонн на місяць скидали на кінець війни, 50 мегатонн в еквіваленті. І німецький нацистський рейхсміністр Альберт Шпеєр, той, який відповідав за будівництво зброї, єдиний, хто написав мемуари, чітко написав, чітко. Якби не розбомбардували заводи з виробництва синтетичного бензину, ми би східну проблему, тобто проблему Радянського Союзу, обов'язково вирішили. Тут можна дуже багато прикладів привести, чому приводжу так дуже концентровано, дуже конкретно. Авіація буде завжди.